Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Слава Україні! Героям слава! Зелений ліс, синьо-жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори!
Маневичани ми, настав наш час у конкурсі ВАТ.
Вітаємо всіх вас!
А зустріч наша – це не просто звук, бо чути в грудях серця кожного з нас
стук! Нащадки козаків ми, джури, рою, воля! І гасло маємо відповідне: наша доля лише воля!
На джурі ми всі артисти, месники, туристи, і в полі ми всі добре знаємо, із гвинтівки враз стріляємо.
Топографію вивчаємо, робимо добре діло, інтелект свій проявляємо на джурі ми сміло.
Тому, що діти України змінити світ оцей воліють.
Волієм жити ми яскраво літ до 100. І знаємо, війна закінчиться колись, і з часом відбудуються міста. Ми віримо, піднімемось з руїни.
Якщо ми разом, що нам вороги?
Вороги весну у мене крали, та волі сили духу не зламали. Стяг блакитно-жовтий, це до перемог, за рідну Україну, з нами слава й Бог. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна 22.
Славна Січ ворогам ішла навстріч, рідну землю захищала і народ наш прославляв.
Рабство каламутну ніч переборювала Січ, козаків брала звання, побувала сила правду.
Бездонна прірва горя і скорботи Україну підстерігала повсякчас. І всі наші думки, і сльози, і турботи за тими, хто життя віддав за нас.
Війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна 22.
Всім серцем вірили вони у кращу долю, за неї в Крутах молодими полягли.
За українців і за їхню волю своє життя у Другій світовій ми віддали.
А Україна буде жити доти, допоки люди в ній такі живуть, такі, як на Майдані, і ще й досі війну з бандитами жорстокими ведуть.
Мені замовкнути Чи чує хтось слова мої?
Не треба!
Молюсь, кричу, Цілую небо, горить країна, в нас бої!
Приречені ми на війну, але ж не наша це провина.
Воскресне воїн й скаже:
Не прощу!
що так палала Україна.
Ніколи не була слабкою ця держава, де билися і б'ються вояки, могутні Прометеї волі і краси. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела, жаль дало насіння, то ж була буря весняна, а не цвіта осіння. А восени яка журба, чи то цвіте, чи в'яне, тоді плакуча верба, знов до баги настане, коли ж сувора зима покриє барвою квіти, на гробі їх вона сама розсиплеться в цвіти.
День героїв – це день відзначення величі духу українських вояків, борців за волю України і є символом незборимості української нації.
До літаври б'ють то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!